Я чекала на зупинці і краєм вуха слухала розповідь сивого чоловіка про те, яка у нього невдячна донька. Автобус запізнювався, і чоловік вже розповідав по якому колу, що така у нього несправедлива доля наприкінці життя, а я тільки усміхалася, бо вчинила б точно так само. Розумієте, вона мені каже, хто я такий? Розтягував склади чоловік. Хто я? Та я тобі життя дав, і ти мені маєш за це в ноги кланятися. Якби не я, то тебе б не було. З розповіді виходило, що чоловік вперше за багато років прийшов до будинку своєї доньки, щоб у неї жити. А та не те, що його на поріг не пустила, то ще й висповідала. Тато? Який ти мені тато? У мене в свідоцтві про народження записаний інший чоловік, який і є моїм справжнім татом, а ти йди, звідки прийшов. Такий поворот подій вразив чоловіка до глибини душі. Як я можу вернутися, де був, коли жінки не стало, а її діти, на яких я працював і яким дав в житті все, вони хату продали, і все, я вже не маю де жити. Куди я маю йти? Тобто чоловік втік, коли дізнався, що його дівчина при надії на заробітки в іншу країну. Думав, що там пересидить якийсь час, бо ж мати листи писала та про все йому розповідала. Мама мені писала, що Галя заміж вийшла. Взяв її мій друг, ніколи від нього такого не сподівався. А він, дивися, взяв надкушену. Мама писала, аби я вернувся, але у мене була вже Варвара. Вона мені і наварить, і налє, нічого, що діти у неї малі, вони багато їсти не просять. Отак чоловік там і залишився чужих дітей ростити. А тут його доньку виховував друг, давав їй освіту і справляв весілля. Жив так чоловік весело і щасливо, поки діти жінки не виросли та не почали претендувати на материну хату, бо всі хотіли її продати і гроші поділити. Вигнали вони вітчима з хати, бо він їм не те, що не рідний, та ще й іншої національності. Сказали, аби їхав в свою країну і не вертався. Той кілька днів на вокзалі ночував, а потім йому якийсь колишній професор, а нинішній безхатько, й сказав, що діти зобов'язані доглядати за своїми батьками, і цього можна добитися через суд. Я свої права знаю, я їй так і сказав, як не хочеш по-доброму, то буде через суд. Діти мають своїх батьків на старості доглядати, годувати і лікувати. Це тепер такий закон, дуже хороший закон, і я того доб'юся. Отак я їй сказав.
Після таких слів жінка й розреготалася, бо вона по всіх документах носить і чуже прізвище, і чуже по батькові. Який ти мені тато? Де ти був, коли я була мала і тата потребувала? Ти мене на велосипеді вчив кататися, чи яблука мені зривав, чи цукерки приносив, чи хоч якусь резинку для волосся купив, ти мені чужий чоловік. І я тебе не знаю, чоловіче, йди далі. Але чоловік не хотів йти по-доброму, то на гамір вийшла мати і батько жінки, які були здивовані такою нахабністю. А вона при мені каже моєму другові: «Таточку, виведи чоловіка за ворота». А я йому кажу: «Та ти мене в плечі, ти ж мені був другом, а тепер через яку жінку ти мене за ворота?» А він дивиться на мене і каже, що йому жінка і діти на першому місці, а як ми колись разом дружили, то він вже й забув за те. Отак за ним закрилися двері, але той друг всунув йому в руки гроші, які мав в кишені, щоб цей чоловік мав на автобус. Дав мені гроші, пару копійок, ось дивіться. Показував чоловік зім'яті купюри. То мені за доньку отака відплата. Приїхав мій автобус, і я сіла та всю дорогу думала про те, що все ж вертається рано чи пізно. Підпишись, підтримай українськомовний контент.